Вітаю, панство! Хочу розповісти, а може комусь пригадати про таку страву, як голубці з щівнику. Страва притаманна галицьким краям. Василь такого у своїх краях ніколи не їв, але зараз з задоволенням пакує. Літературна назва цієї рослини – кінський або дикий щавель, не плутати з кваском. У моїх краях з цього щівнику готують голубці та пересипанку. Пересипанку готують з дрібного листя, а коли листя більше і дається закрутитись, то роблять голубці. Щоб краще крутилось, дають листю трохи прив'янути. Начинка з відвареного рису, тушкованої цибулі та кропу. Можна додавати зелень з молодої цибулі та часнику. Заливають та тушкують такі голубці вершками чи сметаною з водою. За смаком це листя трохи нагадує шпинат, але, як на мене, більш ароматне. Подають такі голубці переважно зі сметаною. Для мене ця страва асоціюється з весною і дитинством. Може, хтось скаже, що це страва з голодних часів. А я вам скажу, що не всі годні в себе то м'ясо пхати. І деколи треба пустити дешевше і з'їсти чогось легшого, свіжого та весняного.